Увага! Всім всім продавцям червоної помади. Послухайте уважно. Ніколи не продавайте червону помаду дівчатам, у яких немає абонемента на відбілення зубів. От уявіть, вона купила помаду, вона її нанесла на свої прекрасні вуста, навіть, можливо, і е, підготувала якусь річ, е, промову якусь підготувала. Відкриває рота, а там жовті зуби. Як вам таке явище? Та хорошо, якщо просто жовті, а якщо ще й надламаний, а якщо ще й гнилий. Дівчата, спочатку робимо зуби, а потім купуємо червону помаду. Інколи червона помада коштує значно дорожче, ніж відбілення зубів. Відбілення зубів вам достатньо, вам вистачить на три-чотири роки, а помаду ви пользуєтесь півроку. Зробіть, як треба.